Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні була на безплатці вечірній. Є така безплатка, що ввечері із семи годин вечора до восьми. І ми їздили на безплатку, вже були трошки давно, то поїхали. Це інша, не те, що далеко, це в місті вона, там, де ми живемо. І зараз я покажу, що нам дали. Ми їздили самі знов. Ну, з нами Оксана їздила. І вже там самі <laughs> заповняли, що нам треба, нам питали. Трохи слова знали, трохи перекладали, справилися.
Са.
Так, що, розпочинаємо, я буду показувати, е, що взяли. Єфремчик, що таке? Нам дали ось такий пральний порошок. Він дуже гарно стирає одяг. Це файний, у мене якраз вже й закінчується, вже думала купувати, а це вже, слава Богу, буде чим прати. Далі. Що йому таке дати? На собачку. Далі.
Мам, ми, ви йому купили?
Ні. Е, ось тут паперовий такий рушник
Як собачка каже? Хав, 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 хав.
і туалетний папір.
Хав, хав.
Це в цьому пакетику. Так, це дали.
Хав, хав.
Далі дивимося, що
Як собачка каже?
тут класно багато всього дають.
Яке?
Е, щось він не в настрої, наш Єфремчик.
Як каже собачка? Хав, хав. Хав, хав.
Так, памперси. Diapers, це дуже добре. П'ятерка, да. Для Єфрема.
Йому п'ять місяців?
Ні, йому не п'ять місяців, просто розмір. Так. Щоб посуду мити, більша така бутилка. Шампунь.
Скільки йому місяців?
Зубна паста.
Мам, скільки йому місяців?
Вісім буде дев'ять. Мило рідке.
Вісім.
Я дуже люблю чомусь рідким милом.
Мама, хлопці кажуть, що сім.
Ні, я не знаю. Мити руки. Так.
Як собачка каже? Хав, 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 хав.
Під руками, щоб мазати. Тверде мило.
Хав, хав. Яка?
І зубні щітки. Так. Ось тут, а, а, зараз покажу. Отак буде краще, напевно. Всього. Дивіться.
Як собачка каже?
Це вони самі вибирають, різні консерви дають. Це помідори, бачу. Кукурузка. Кукурузка супер. Любимо кукурузку. Я салати беру.
Давай знову, давай знову.
Бачу, горошок є, і тут набір різний.
Давай знову.
Таке, як щось як спаржа, чи щось, чи стручкова фасоль, напевно. Ось таке. Такі оці. Вау. Це крем
Ав, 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 ав.
від грибів. Я думаю, це соус такий, щось класне можна з нього придумати. А це томат. Так, це персики бачу. Ось такі, це, стільки баночок мені дали. Різних консервів.
Зловив собачку, зловив.
Цукор. Я дуже люблю, мені подобається, що дають цукор. І борошно зразу. Цукор, борошно — це дуже добре, тому що як ми жили в Україні, ми якщо купляли цукор, то ми купимо великого мішка, я не знаю скільки там кілограм, але він великий, самий більший, і нам хватало на рік. Так само і борошна. Ми не гралися <laughs> маленькими пачками, я привикла, що в мене завжди він є. І якщо дають на безплатки, то він завжди є. Це добре. Ось такі сухарики я взяла, там можна ще було брати. Це вони просто сухий хліб. Класно до салатів. Мої хлопці люблять, щоб щось хрустіло. Є ще такий суп, крем-суп. І додають сухарики. Я ще ніколи своїм не робила. Цікаво, хочу якось спробувати, чи сподобається. Ось такі там можна було вибрати шампунь, кондиціонер. Я взяла дві штучки таких. І зубна нитка.
Мам, не дві, а дві.
Дві, хіба ж я казала дві. Дивіться, ще зразу нам дали булочки. Вони заморожені, але їх як розморозить, вони смачні. Це шоколад бачу і ягодки такі. Вони смачні, дуже пахнять.
Твоя собачка собачка.
Це з кунжутом булочки, це навіть просто розрізати і намастити чим. Смачно. Я зараз, наприклад,
Да?
я положу це... О, тут ще такі желе. Булочки положу зараз в морозиловку, тому що ми все зразу не з'їмо. І буду потрошку брати. А це з корицею булочки такі зверху. А, о, сінабон. Я по, по запаху чую. Мої хлопці, ну чомусь так люблять корицю. Яків дуже. Тимофій вже трошки охолонув. Спочатку дуже любив і хлоп'я, вони так їли. І ще, уявляєте, ще один ящик. Ой-ой-ой, безкоштовки. Да-да-да. Дивіться, ще ось такий ящик. Хлоп'я. Я не знаю, чи воно солодке, чи ні. Супер, з його можна подрібнити і робити, як я роблю нагідці. Воно класне, хрустяще. Вже мій хазяїн пішов туди. <laughs>
На.
Що там? Нічого. Так. Дивіться, ось таке м'ясо. Це куряче. Такий мішок, я бачу, великий. Супер.
Як буде
О, що, панкейки чи... Да, панкейки. Воно по-нашому як оладушки похоже. Просто сюди молока добавить, олії, можна яєчко і супер. Смачні. Я в Україні часто смажила їх. Макарони, яйця дали. Питали, чи треба яйця, да. Тому що, наприклад, у тісто, або якщо я печу торта, я куплені яйця беру. А вже як варить, їсти, то в сестри. Ось такі яйця. Дивіться, щось солодке таке дали. Дві такі штучки. Та.
Тимофій, як буде яйця по-англійськи?
Дальше. Ось такі макарон чіз.
Яйця як буде по-англійськи?
Що?
Яйця як буде по-англійськи? Яйце.
Яйце.
Яйця, да.
Жди.
Забув?
Сара.
Egg.
Ей.
Да, молодець.
Ти сама вгадала.
Ось такі снеки. О, вони смачні.
Виключ телефон.
Ну, ти
Я це пару штук. Тимофій любить різне таке брати у школу. Та я й сама буває перекус. Класно, взять з собою.
Покажи на яке.
А це якесь інше, бачиш, Тимофій?
Ну, я знаю, в мене таке в школі є.
Да? Ось такі желе, щоб самі робити. А, ще й тут а, консерви. Ананас, помідора, горіхове масло. Уявляєте, мої хлопці так стали їсти горіхове масло з оцим крекером. Беруть просто даже ввечері крекер, намащують горіховим маслом і смакують. Так полюбили. Далі. Варення. Ось це, це варення ми так не їмо, а якось я спробувала з ним зробити булочки, або чи то пиріжки, і дуже смачно вийшло, воно така кислинка. То спробуємо. Я пекла булочки недавно, просто змели, як то кажуть, дуже швидко з'їли. Ось такий соус якийсь, навіть я бачу шампіньйон, помідора. Цікаво, чи смачне. Далі яблуко, груша, консерва. Е, ось такий макарон. Вже воно готове, просто розігрій. Ми більшість таке не привикли їсти. Я сама скоріш готую. Спагеті.
Ось такі желешки.
Яків? Яків, ходи сюди.
Це теж класно.
Ходи на сюди.
І туна. Чомусь так хотіла туни.
Пішла.
Завтра поїм. Можна зробити бутерброди з туною.
Достань нам до впало бутончику.
Подивіться, ось така в мене безплатка в нас. Я дуже дякую, що допомагають так. Можна от з цього взяти і вже його не потрібно купувати. Це свого роду економія. Як і всім махає привіт, да?
Ні, це це.
Я всім щиро дякую за перегляди. Всім пока-пока.
Пока-пока.